Дуже такий масштабний парад відбувся у Китаї на честь 80-річчя закінчення Другої світової у Тихоокеанському регіоні. Ну, але, що цікаво, відбувся без американської сторони. Там почесні гості Путін, напевно, як спадкоємець Радянського Союзу, і чомусь Кім Чен Ин. Що там з Америкою сталося? Це через Трампа якось мала би бути представлена?
Ну, насправді Трампа запрошували, наскільки відомо, але була інформація ще навіть в липні, ну і в серпні про це теж писали, що радники Трампа, ну, скажімо так, не радили йому їхати до Китаю, ну, тому що це свято Сі Цзіньпіна. Ну, я думаю, що і сам Трамп, він звик бути там, де він в центрі уваги, коли навколо нього все обертається, відбувається. Якщо він просто учасник якоїсь події, яка, до речі, ще йому і не дуже подобається, як це було на саміті Великої Сімки, він може достроково поїхати. А от якщо він відчуває, що він в центрі уваги, що від нього все залежить, всі йдуть йому на зустріч, роблять якісь жести пошани і так далі, як це було на саміті НАТО. От тоді це Трампу подобається. А тут свято Китаю, свято Сі Цзіньпіна. І тому було маловірогідно, що там буде Трамп. Тим більше, ну, було ж очевидно, ну, з одного боку, там саміт Шанхайської організації співробітництва, до якої Америка не має відношення, там скоріше навпаки збиралися країни, які, ну, не завжди є союзниками США, а іноді навпаки. Хоча, до речі, значна частина, вони не є ворогами США, навпаки, налаштовані співпрацювати з американцями. Але парад – це ж мала бути демонстрація воєнної потуги Китаю, а демонстрація Трампу, який, ну, всіми сприймається як США конкурент Китаю. І, в принципі, в Америці є якраз партійний консенсус. В багатьох питаннях там ворожнеча між демократами і республіканцями, причому така вже дуже гостра ворожнеча. Але в питанні сприйнятті Китаю як головного конкурента, головного потенційного суперника США, в тому числі політичного, військового суперника, от тут консенсус. І бути присутнім на параді, де демонструють військову міць Китаю, ну, якось не зовсім камільфо для президента США. Так що це не, скажімо так, не має дивувати, це очікувано було, що там Трампа не буде. Ну, зокрема, і тому, що там були побоювання, що можуть відбутися якісь переговори, але це теж не зовсім для Китаю, не зовсім для США було б правильно Сі Цзіньпін був би один проти двох, проти Путіна і проти, вірніше, Трамп був би один проти двох, проти Путіна і Сі Цзіньпіна. Теж не зовсім правильна комбінація. Але в будь-якому випадку оцього параду очікували. Я думаю, що були навіть, можливо, надмірні очікування. Ну, все рівно багато що там здивувало, безумовно, і я думаю, що цей парад став подією. Він вплинув на американців. Трамп теж на це звернув увагу. От ви згадали про присутність на параді і Путіна, і Кім Чен Ина, і те, що їм там теж додаткову шану продемонстрували. Не тільки, знаєте, червона доріжка для Путіна на Алясці. Сі Цзіньпін теж це відповів. А він ще і Кім Чен Ина запросив. А оце вже була демонстрація того, що ти хотів Путіна на свій бік перетягнути. Не вийшло. Він зі мною. І він ще і з Кім Чен Іном. І добре, що це Трамп це зрозумів. Да, можливо, у нас багато хто очікував, що Трамп виступить там з якимись антипутінськими заявами, оголосить якісь санкції. Я, до речі, вчора ще попереджав, що не варто від Трампа чекати того, на що він ще не готовий. Він не дозрів, він має дозріти до якихось кардинальних дій проти Путіна. Але те, що в Китаї відбувалося, явно дратувало американців і дратувало Трампа. І те, що він відреагував от на це тріо і сказав, що воно проти Америки, оце вже добре. Оце вже правильне сприйняття. Так що це буде працювати на те, щоб Трамп дозрівав до потрібних рішень. Треба, щоб Трамп дійшов до кондиції. Поки що не дійшов. Крім того, тут треба, я думаю, що ну, якісь додаткові чинники. Подивимось, що воно буде далі. Я, між іншим, думаю, що Путін, от після того, що відбулося в Китаї, тут він зробив жести, безумовно, в бік Сі Цзіньпіна. Хоча те, що Китай продемонстрував, це ж насправді демонстрація росіянам, не тільки американцям. Тому що є такий стереотип, що ну, да, Китай значно потужніший економічно, там він випереджає Росію в багато разів в економічному сенсі, але воєнна потуга більше у Росії, ну, особливо ядерна зброя, ракетна зброя. Але Китай продемонстрував свою стратегічну тріаду на цьому параді. Між іншим, це буде ще привід для американців вимагати буквально, щоб До майбутніх переговорів про обмеження стратегічних наступальних озброєнь, а зараз треба продовжити дію договору між США і Росією про це, треба долучити і Китаю. Трамп хотів це ще в перше своє президентство, не вийшло. Але зараз, я думаю, що аргументів для того, щоб залучати Китай до обмеження стратегічних наступальних озброєнь, стає все більше. І це буде серйозна проблема на майбутнє і в стосунках між США і Китаєм, ну і з Росією також, до речі. Так що отут ми будемо ще спостерігати за розвитком подій. Але для нас важливо, що в даному випадку от відбувається таке стратегічне розділення. Для Трампа це і для США це сигнал тривоги. Ну і будемо дивитися, як Трамп буде діяти далі, зокрема в переговорному процесі. Єдине, що мене насторожує, те, що на переговорах з Фіцо Путін закинув нову таку псевдокомпромісну ідею, явно спрямовану на Трампа, це спільне використання Запорізької АЕС.